Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу зробити відеозвіт після місяця використання термобілизни Camotec. Але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу, імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати більш якісніші відео, більш скоріше їх викладати на канал, а меценатам каналу надає доступ ранній до відео, ну і ще пару плюшок. Тож, поговоримо сьогодні про перший і другий шар Camotec після місяця використання. Хочу сказати, що мені сподобалося. Ну, якщо не брати до уваги певні особливості і певне те, що мені особисто не сподобалося, це досить достойний вибір. Перше зауваження, яке я маю, це пахова зона, тобто низький крій. Ну, нам трошки тяжко добратися до пахової зони, ну, щоб зробити наші певні справи. Але ну, це особливість. Тобто, знову ж таки, якщо дивитися на то з іншого боку, це нас захищає від вітру. Тобто, ну, ніяких отворів, нічого не задуває, тобто це більш, ну, більш нас утепляє, скажімо так. Друге моє зауваження – це до оцього от бігунка. Ну, мені неприємно, я постійно, коли застебуюся, я постійно прищеплюю собі бороду. Я про то говорив в першому відео, я про то говорю зараз. Тобто, ну, можна зробити невеличкий капюшон для цього от бігунка, і все буде добре. І третє, що особисто мені не сподобалося, термобілизна дуже скоро починає пахнути. Якщо для туристів то не критично, ну, то для військових то трохи критично, тому що там на протязі двох-трьох днів активного, ну тобто діб активного використання, термобілизна починає явно пахнути синтетикою. Це, ну, трошки погано. Але з іншого боку, термобілизна дуже скоро сохне, тобто м- джерсі висихає десь за годину, джерсі має крутий крій, воно е, довге, тобто знову ж таки, куди би ми не тянулися, що би ми не робили, не нахилялися, це досить круто. Е, нагадаю, що тут м, внизу зроблена така гумка, тобто, ну, от гумка наша знаходиться. Тобто це досить круто, е, це нас захищає від потрапляння в берці чогось там неприємного, захищає від холоду, це досить круто. Досить круто високий ворот, досить круто, що воно облягає, але не досить тісно, воно реально гріє. Якщо працювати з теорією шарів, воно досить круто відпрацьовує свої властивості, так, своє призначення. Я би хотів від себе, щоб на джерсі щось було на кшталт е, отаких м- таких якихось, ну, смуги, так. Ці смуги дозволяють виводити вологу в трьох, трьохвимірному, в трьохвимірній проекції. Тобто ці смуги збирають в собі наш піт, він там затримується, трохи скоріше висихає. Але, ну, знову ж таки, джерсі сохне трошки довше, ніж та футболка. Тобто зі своїм е, цільовим призначенням воно справляється, воно е, впитує наш піт, затримує його, е, піт за той час виводиться на, на зовнішній шар і по дорозі висихає. Це досить круто. Е, чисто від себе можу рекомендувати Camotec, досить крута, досить круте рішення, досить круто спроєктований цей костюм. Досить круто він працює навіть як костюм для сну, тобто якщо ми використовуємо суто другий level або обидва левели для того, щоб спати в спальнику. Він досить круто працює зі спальною системою. Тобто, коли ми приходимо на базу, знімаємо ту термобілизну, в якій ми ходили цілий день, цю вдягаємо для сну, суха, тепла, гріє, досить круто, досить класно вона з тим справляється. Досить круто, що ця термобілизна, вона по якості і по своїм таким якимсь функціоналам, так, вона прирівнюється, ну, до таких світових дуже відомих брендів. І навіть до, ну, перевершує якісь армійські системи, які, ну, там, стоять на озброєнні. Тобто це досить круто. Ми за, ну, невелику суму грошей отримуємо досить якісний термокомплект, який нас зігріває в зимову, в зимову холоднечу. Тож, така моя відповідь, такий мій відеозвіт по використанню термобілизни на протязі місяця. Мені сподобалося, я від себе можу рекомендувати. Таке в мене відео, така моя відповідь. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.